У мене буває відчуття, що моя шкіра просто втомилася жити разом зі мною. Не доспала – показала. Перенервувала – одразу реакція. Навіть звичайне повітря вдома після спеки чи кондиціонера і вже суха, тонка, в'яне. І тоді я розумію, це не просто про вмитися і намазатись, це про дати шкірі те, чого вона реально просить – відновлення. Зараз мене рятує цей набір від доктора Хедісон. Він ніби створений для таких моментів, коли шкіра на грані, суха, чутлива, зневоднена, ніби загубилась. Ідеально підходить для тридцять п'ять плюс, бо це ще й працює як anti-age. У складі рослинні стовбурові клітини, пептиди, глюкан. Це як домашня реабілітація після емоційного чи фізичного вигорання. І ритуал простий. Тонер освіжає, прибирає блиск, звужує пори, готує до сироватки. Сироватка запускає регенерацію, заспокоює, вирівнює тон, підтягує. Крем-конструктор глибоко живить, пом'якшує, розгладжує, відновлює бар'єр. Так, я не можу змінити весь світ навколо, але я можу щоранку і щовечора дати собі турботу. Через дотик, через запах, через текстуру. І шкіра це завжди відчуває.